Мріють крилами з туману лебеді рожеві. Сиплють ночі у лимани, зорі сургучеві. Заглядає в шибку казка з синіми очима. Материнська добра ласка неї за плечима. Ой біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски лебеді, як мрії. Опустіться тихі зорі, синові під вік. Темряву тривожили крилами півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу. Виростуть з тобою приспані тривоги, у хмільні смеркання, мавки чорноброві, ждатимуть твоєї ніжності й любові, будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців чорночубих, диво наречені, можна вибирати друзів і дружину, та не можна вибрати тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата. Та не можна рідну матір вибирати. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і вілява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі. Вибирати свій. вибрати не можна тільки батьківщину.